В радіодиктантах ми беремо участь з двохтисячного року, коли вперше була ця, проявлена ця ініціатива, і ми з радістю її підхопили. Ми писали в класних кімнатах, писали всі діти школи. Це було надзвичайно цікаво, тому що зміст текстів завжди був нестандартний. І сьогодні вісім ліцеїв в нашому укритті зібралися, і що для нас дуже важливо, ми не домовлялися, але всі прийшли у вишиванках. Напевно, Україна вишита у нас у серці.
Мені здається, що складніше, ніж те, що нам дає вчителька, вже неможливо придумати.
двадцять другому році, коли була Дорогавцева, і тоді, ну, диктант був досить складний. Мені здається, що будуть помилки, але не дуже багато. Тому приблизно, ну, трохи хвилююсь.
Намагаємось якомога більше, особливо зараз, просувати українську мову, українську культуру. Я думаю, все ж таки, що змінюється мова.
Дякую, друзі. Спочатку прослухайте диктант повністю. Магія голосу.
Якщо брати із сучасних, когось можете назвати, кого було б цікаво дітям дати?
Ну, Жадан, Ліна Костенко, Забужко, Андрухович. Тобто, Ну, у мене улюблений автор – це Ліна Костенко.
А вам особисто хто більше подобається?
Тобто вона і сучасниця, і шістдесятниця. Я ось я нею насолоджуюсь завжди.
Всім відомо, що мова – це код. Якщо ми не знаємо мови, то значить самої нації теж немає шансів бути в майбутньому. Тому знати добре мову – це значить знати свій народ, це значить йти вперед і вірити в майбутнє.
Авторка цьогорічного тексту диктанту, а називається він «Магія голосу», письменниця Оксана Забужко.
Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю.
Мета радіодиктанту – це не перевірити, шановні друзі, ваші знання, а саме долучитися, доєднатися до збереження, вшанування української мови, українського слова, української культури, національної ідентичності.
Це надзвичайна подія, дуже хвилююча. Виявилося, що надзвичайно естетично гарна. Отримали велике задоволення, слухаючи прекрасний голос і прекрасний текст. Текст написаний відомою українською науковицею, письменницею Оксаною Забужко, Вражає своєю щирістю. Ми доєднуємося, як і всі українці, до любові до рідної мови. Ми в любові до рідної мови.
Цей захід символізує єдність, тим паче зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли збереження та розповсюдження української мови є дуже актуальним.
Це дійсно захід був урочистий, тому що радіодиктант національної єдності – це унікальна можливість і учнів, і вчителів показати, висловити своє шанування щодо збереження рідної мови, рідного слова, української культури, національної ідентичності.
Прошу записати. Діти люблять чутися в гурті.